Вітаю вас, така відьмочка. Це найдобріша відьмочка, вона із світлим волосячком. Оце оберіжний камінь ШЕРЛ, натуральний камінь іде, камінь, який прибиратиме з вашого шляху людей чорних, які роблять блок, блокують ваші відносини з іншими людьми. Квіточка оце із бутаньєрки, із свадьби, із весілля. Оце я, коли буваю на весіллі, я бутоньєрочки мені або мої рідні дають, або я залишки там є, і я їх беру і працюю. Вона тут для того, щоб були гарні стосунки, відповідно, весілля, да, гарне, іде гарне свято. Оце бутоньєрочка. Сюди я ще добавлю з квітами рози, зроблю таку вам до, зараз скажу, до оцієї мітьолочки, до мітьолочки я роблю обережні трави, добавлю трави рози, наговорю на них, зроблю спеціальний заговір для того, щоб у вас були гарні стосунки і щоб у вашому житті з'являлися тільки потрібні вам чоловіки. І я ще пропоную до цієї оберіжної куколки, да, оберіжної відьмочки, я пропоную вам програмну свічечку на те, щоб у ваше життя прийшло кохання. Вартість цієї свічечки буде коштувати 200 гривень. Це якщо ви бажаєте. Це червона свічка, теж з замовлянням на стосунки, на покращення стосунків, або навіть для того, щоб у ваше життя прийшло справжнє кохання. Звертайтеся, оце, дивіться, я її вже практично підготувала, бо на відео, коли я давала в Тіктоці, да не було ще оцього камінчика, не було ще й квіточки, це я готую в процесі.